Чи актуальний дропшипінг в 2025 році? Чи актуальні ті ніші, якими ви проторговували весь цей час? Можливо, є щось нове, можливо, є щось більш маржинальне або цікаве. Саме про це я пропоную поговорити в сьогоднішньому випуску про дропшипінг, про 25 рік і про те, які ніші я пропоную виділити та пропрацювати. Поїхали! Перша ніша, яку б я виділив, це екологічні товари. Від косметики екологічного направлення до буквально багаторазових пет-пляшок. Це те, що використовується в повсякденному житті, те, під що легко генерувати контент і масштабувати його за рахунок рілсів, шортсів, тіктоків. Тож, якщо ви дівчина або хлопець, які активно ведуть соціальні мережі, або готові робити нішеві канали під свій товар, це ідеальна ніша для того, щоб почати робити його прямо зараз. Якщо говорити про косметику, то варіацій для того, щоб знайти собі постачальника і продавати по дропшипінгу, будуть просто безмежно великими. Від корейської косметики за 5 баксів до корейської косметики за 100 баксів, від українських брендів до французьких брендів, варіантів дуже багато. Дійсно, ну от дійсно жирнюща ніша, яка начебто і вже велика, масштабна, але в той же час ніша, в яку дуже легко вірватися за рахунок саме соціалок та безкоштовного трафіку. От TikTok любить б'юті, і TikTok допомагає б'юті просуватися дуже швидко. І неважливо, хлопець ви чи дівчина, б'юті тема залетить на ура. Можливо, навіть якщо ви хлопець, то у вас буде більша перевага перед дівчатами, і ви зможете набагато швидше вистрелити. При тому, що в генерації цього контенту немає нічого складного. Ви сідаєте перед дзеркалом, накидаєте собі світло, ставите перед собою телефон і знімаєте все просто на нього. Показуєте, як наносите кремчики, щось там втираєте, щось потім витираєте, і вуаля, тисячі переглядів ідуть на ваш канал. І так, тисячі. Вам не потрібні сотні тисяч. Тисячів українського трафіку буде достатньо для того, щоб отримувати від 1 до 5 замовлень на день. І це достатньо, щоб на перший час масштабнутися. Накопилися, буфернулися і потім уже масштабуєтесь і наганяєте ще більшу аудиторію. Створюєте додаткові тіктоки, наймаєте собі в помощники якогось менеджера і це все масштабуєте з часом. І те ж саме з багаторазовими пет-пляшками. Зараз великий різновид їх всяких няшних.
Те ж саме генеруєте контент через медіа і заробляєте на цьому. Наступна ніша, яку я виділив, це товари для домашнього затишку. Від декору до банально штор, постілей, карнизів, т.д. і т.п. Подушки там різні, оце все. Аромасвічки, дифузори, чим креативніше і більше ваш асортимент, тим краще. Тому що коли дівчина, жіночка попадає на якусь конкретну сторінку або якийсь конкретний магазин і зачіпляється за щось одне, а поряд стоїть як доп. Продажа щось сумісне і те, що їй на підсвідомому уровні начебто якби то давно хотілося і потрібне, вона це візьме обов'язково. Тому, якщо ви продаєте кавові столики, якщо ви продаєте там якісь пледики т.д. і т.п., бажано б додати до вашого асортименту ще якісь там аромадифузори, якісь там свічечки, якісь гіпсові бетонні декорчики невеличкі, але це все буде робити гарну касу і давати доп. Продажі. І, звісно ж таки, під це все потрібні якісні постачальники. І якщо з текстилем я вам не допоможу і вам потрібно буде шукати їх самостійно, то з аромасвічками, дифузорами, декором з гіпсу та бетону залюбки. Адже в мене є власне виробництво, воно є на сьогодні найбільшим в Україні і за її межами. Я пропоную великий асортимент в понад 2700 унікальних позицій. Це те, що стосується фігур та кашпо. Окрім цього, 500 різновидів свічок. Окрім цього, більше 100 різновидів дифузорів та інших виробів, які ми виготовляємо, власне, самостійно. І все це можна спокійно брати та продавати по дропшипінгу, тому що наша ціна є найнижчою в Україні, і саме за такої математики у вас буде уходити доволі гарна маржа. Товар підійде як для маркетплейсів, так і для унікальних магазинів, які ви створюєте для себе самостійно. Щодо соціальних мереж, до тіктоків т.д. і т.п., тут потрібно буде покреативити, тому що кашпо на обличчя не намажеш, а отже потрібно трішечки креативу для того, щоб цікаво це зняти і це зайшло. Тобто з медіа тут буде трішки складніше, але тим не менше. Всі посилання для дропшипінгу, для опту ви можете знайти в описі. Залітайте, пишіть, підключайтеся до нашої програми та заробляйте разом з нами.
Ніша номер 3 – це ніша продуктів для домашніх тварин. Ніша, яка стає все більш жирною, і ті, хто розпочинали 10 років тому в цьому направленні, зараз явно відчувають значно більший поток замовлень, уваги до себе і всього в цьому напрямку. Тому що, по-перше, ця ніша дуже добре технологічно просунулася, з'явилися різні розумні годівниці, іграшки, які там забавляються, тікають від твого улюбленця самостійно. А все підключається до Wi-Fi, у всього є свої додатки, і це все настільки швидко масштабується, от буквально за різними направленнями, від того, щоб погратися та покормити, вплоть до того, щоб вимірювати пульс і знати, коли там щось не так з твоїм песиком, чи котиком, чи папугою. Тобто GPS-датчики, трекери різні, здоров'я, теж все те, що розроблялось для людей, зараз делегується і масштабується, власне, на тварин, і таким чином з'являється нова ніша, в якій можна це все заробляти і на цьому всьому круто просуватися. Якісних постачальників в цьому направленні в Україні достатньо мало, але вони однозначно є, і на сьомому кілометрі їх можна знайти, і просто от тих, хто офлайн не сильно представлений, але в онлайні має достатньо великий асортимент. Тому саме на цю нішу я б рекомендував звернути увагу. А тут, якщо говорити про коротку перспективу, я її, чесно кажучи, не бачу. Але якщо говорити про довгострокові відносини, вибудову клієнтської бази на основі, власне, дропшипінгу для початку, а в подальшому, якщо у вас дозволить, власне, масштабування, власний товар привозити, то взагалі бомба. Тому що коли ви привозите власний товар, то маржа там росте значно колосальніше. Ви б дуже здивувалися, якби побачили від того, що ви будете напрацьовувати по дропшипінгу. Проте, дивіться, що я тут бачу. Дуже круто заводити, якщо у вас є домашні улюбленці, або ви знаєте, де можна підтирити пару гарних відосиків на постійній основі, то робити так. Заводити інстаграми для ваших котиків, ваших песиків, тіктоки для ваших котиків, ваших песиків і ввести їх від обличчя саме котика чи песика. Ця ніша дуже добре заходить. От прям дуже добре. І все, що інтегрується в ці блоги, дуже добре продається. Ви можете подивитися аналогічні сторінки українських котиків і песиків. Їх зараз не те, щоб багато, але вони є, і от прям топи-топи, в них великі колаборації з великими брендами. І, власне, чеки там лише за колаборації достатньо великі. А коли ви інтегруєте ще в це все, власне, свій магазин, то ви зможете робити великі конверсії. Плюс до цього всього достатньо легка цільова аудиторія для таргетованої реклами в Фейсбукові, саме Фейсбукові, тому що ліди через Фейсбук для котиків, песиків і інших домашніх тварин будуть дуже дешевими, на відміну від Інстаграма. І, як я й сказав, з цільовою аудиторією попасти дуже легко, тому що є конкретні критерії про тварин в таргеті на Фейсбукові, які ви просто вводите і далі таргетуєте і встигаєте тільки опрацьовувати це все. Ніша номер 4 – це складна ніша персоналізованих товарів. Тут вам потрібні не гуртові постачальники, тут вам потрібні виробництва. Виробництва, які можуть зробити від чогось якогось банального, наприклад, чашки, до вплоть того, що можуть зробити холст, тобто картину з обличчям, з фотографією, вишити ковер, зробити фігуру з пластику, гіпсу, резини і всього такого. Персоналізовані товари в 24-му вже почали давати велику динаміку, і в 25-му більше ніж впевнений, що продовжують робити це. Мас-маркет починає набридати, і поціновувачі унікального, поціновувачі ручної роботи, персоналізації, вони готові платити більше за те, щоб отримати саме унікальне щось для себе. Таргетована реклама і в цілому реклама в цьому направленні буде достатньо дорогою, вище за звичайний таргет. Я б орієнтувався десь на 10 баксів за одне замовлення, і це буде цілком адекватна ціна. Тобто 10 баксів, там 400 гривень за те, що ви отримали клієнта. З мінусів потрібна повна передплата, тому що це персоналізована робота і потім вона нікуди не передасться, чого не дуже сильно любить наш народ. Далі. Якісне виробництво, яке не буде підводити по термінам і не буде підводити по власній якості продукту. Якщо це все скласти докупи, ви отримуєте те, що потрібно, будете задовольняти клієнта, клієнт буде це поширювати і далі вже буде працювати сарафанка. Саме в персоналізованій ніші сарафанка працює дуже відмінно і дуже зменшує оцю собівартість в 400 гривень за одне замовлення.
Тому, перш за все, ви набиваєте базу за рахунок таргету, а далі таргет починає працювати на сарафанку і зменшувати касти. Тому якось так. Ну що ж, саме ці ніші я вважаю прямо таки перспективними і вартими уваги. Я не вказував сюди щось максимально банальне по типу аксесуарів для гаджетів, які продаються на кожному кроці, як в офлайн, так і в інтернеті. Кожна друга сторінка в інстаграмі створюється під ультрачохли, зарядні станції і все в цьому дусі. Не цікаво, набридло, хочеться щось дійсно нового і дійсно свіжого. А те ж саме з продуктами харчування. Про те, що продукти харчування, спортфіт, протеїни, креатини, БЦАшки, популярні і дуже сильно продаються, про це говорять, власне, тільки магазини, які це продають. Особливо, якщо вони продають там на опт або працюють з дропом. А по факту немає там такої великої кількості замовлень, особливо зараз, особливо в наш час в Україні. Повірте, немає. Тому, якщо це відео набере, ну, хоча б 500 переглядів і там пару коментарів та вподобайок від вас, я зроблю ще одну частину, в якій підберу ще декілька ніж, які, на мою думку, будуть більш-менш конкурентно спроможними в 2025 році. Тому що, як ми розуміємо, продавати, власне, стає складніше від року до року через те, що конкуренція збільшується.